Всім привіт! З вами MRXpro, і сьогодні я вам покажу, як додавати свою улюблену музику в контакти. Багато хто задавав собі таке питання, як додати музику. Все дуже просто. Спочатку заходимо в контакти. Аудіозаписи. Збоку ми бачимо аудіозаписи. Натискаємо на додати аудіозапис. Вибрати файл. Воно відкриває нам папки. Вибираємо папку, в якій знаходиться ваша музика. У мене це загрузка. Нажимаємо на аудіозапис і додаємо «Открыть». Ваш аудіозапис додається. І так, аудіозапис доданий. Багато хто не змінює назву і потім перескачує. Це можна змінити в контакті. Наприклад, зберегти. Ми бачимо, що назва змінилася. Тепер пробуємо його запустити.
Take my bow.
Все запускається.
Love the world.
Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.